Наразі синоптики мають кілька сценаріїв розвитку подій. Якщо теперішня погода з плюсовою температурою вдень і морозами вночі протримається хоча б тиждень, повінь завдасть найменших збитків. Підтоплення будуть, але руйнувань вдасться уникнути. Натомість суттєве підвищення температури викличе різке підняття рівня води в ріках Сян, Дністер та Західний Буг.
Найбільше занепокоєння викликає саме його ділянка, яка проходить в Сокальському районі, поблизу міста Червоноград, в межах сіл Межиріччя, Сілець, це, звичайно, і річка Рата в межах Великих Мостів. Там є проблемні ділянки.
МНСники запевняють, до несприятливого розвитку подій посилено готуються, залучають техніку та інші необхідні засоби.
Залучається техніка і підприємств, які є на території району, які є в місті Червонограді. Вони розписані за певними ділянками, визначений перелік робіт, що конкретно, які організації робити, де брати матеріальні резерви, де нарощувати дамби, де підсипати дамби, де проводити евакуацію, де відселення людей, куди. Так само це визначається. І це не тільки в Сокальському районі, це в більшості районів області, які постійно зазнають підтоплень.
Мешканців територій, які знаходяться в зоні ризику, просять на всякий випадок приготуватися до надзвичайних подій, тримати документи у водонепроникних пакетах, а також мати під рукою найбільш необхідні речі – запаси продуктів та питної води, відповідний одяг та медикаменти.